Кармічний прогноз на 17 травня 2025 року. Сьогодні не упустіть шанс проявитися. Може, на роботі вам запропонують виступити перед колективом з новими ідеями або проявитися у новій компанії у ролі, де ви будете у всіх на виду. Якщо ви проявитесь, то це позитивно скажеться на грошах. Також гроші будуть у того, хто вміє розслаблятися, довіряти потоку і вищим силам, і розкривати свої таланти, і допомагати розкривати таланти близьким людям. У відносинах будуть перевірки на те, щоб не робити з партнера жертву, не повчати і не тиснути на нього. Якщо ви проявите свої таланти, не будете думати, що до вас ставляться несправедливо, то зможете яскраво проявитися, завоювати увагу оточуючих. В соціумі можуть бути повторюючі провокуючі ситуації. Якщо ви відреагуєте по-новому, з мудрістю, то вийдете на новий духовний рівень.